Добрий день. Михайло Спеціальний, так як ви вже прибули, хочу вас повідомити, що сьогодні, е, п'ятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року, забороняю вам знімати себе на незахищений засіб інформації.
Добрий день. А ви мене що знімаєте?
Я, е, я прибула, я фіксую місце події для захисту своїх прав в подальшому і не зобов'язана вам е, повідомляти.
Ну.
Не перебивайте мене, будь ласка.
Ага. Добре.
Повідомляю вас, що сьогодні, е, п'ятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року, я прибула до міської ради, тобто до будівлі, яка є державною, а відтак народною, е, до особи Островської Ніли, яка називає себе міським головою, зареєструвати запит на доступ на публічну інформацію та заяву е, щодо дороговартісного та довготривалого лікування мого чоловіка, тобто заява на отримання матеріальної допомоги.
Угу. Угу.
Е, Вона відмовила мені в реєстрації запиту і заяви. Будь ласка, надайте мені поліцейські послуги, до кого мені звернутися, а саме до особи, в якої буде в посадовій інструкції зазначено, що вона має право реєструвати запит на доступ на публічну інформацію, а також заяву щодо персональних даних, я вам зазначила, на надання матеріальної допомоги на дороговартісне та довготривале лікування мого чоловіка. Будь ласка, забезпечте цю особу.
Значить, є у вас заява при собі?
Так, звичайно.
Давайте пройдемо канцелярію міської ради.
Давайте пройдемо і, і, пере, і подивимося, чи в тієї особи в посадовій інструкції зазначено.
Е, давайте тако. Я не відповідаю за посадові інструкції міської ради.
Я вас повідомила, будь ласка, встановіть їхню правосуб'єктність і перевірте.
Я, е, ви мене, ви мене не зрозуміли. У вас є своя думка. Ви її.
Ні, в мене думка, в мене думка така, яка передбачена чинним законодавством.
Ні, ні, у вас є юридична освіта? У вас є юридична освіта?
Звичайно, звичайно.
Ну, предоставте, будь ласка, документи, що ви. Що...
А ви хто? Ну ви ж знаходитеся в будівлі, ну.
Ну, ви до мене, ви до мене звернулися? Ну.
Звичайно, я, я до вас звернулася, повідомила і повідомляю також, що якщо ви не надасте мені поліцейські послуги, я буду звертатися до уповноважених осіб.
То ви як до кого? Ви визнаєте, що я працівник поліції? Ви, ви мене не зрозуміли. І можете звертатися, це ваше право.
То ходімо, я ж повідомила вас, давайте знайдемо особу.
Ви мене визнаєте як працівник. Ви визнаєте, що я працівник поліції?
Ви не ставте питання на питання.
Ні-ні-ні. Ви попередньо зверталися, казали, послухайте мене.
Ви мені ще поки посвідчення не показали.
Ви визнаєте?
Тобто ви відмовляєтесь встановити особу, згідно, як, згідно якої в неї буде в посадовій інструкції зазначено, що вона має право зареєструвати заяву, де зазначені персональні дані моєї сім'ї.
Ви визнаєте? Ви визнаєте, що я працівник поліції? Ви мене не зрозуміли.
Так, Михайло?
Я вас не перебивав.
Відмовляєтесь?
Я кажу, ви визнаєте, що я працівник поліції?
Відмовляєтесь встановити особу? Я зрозуміла, Михайло Спеціальний відмовляється надати поліцейські послуги щодо з'ясування і встановити особу, яка згідно своєї посадової інструкції може зареєструвати заяву.
Ага, ви ігноруєте, да? Значить, е, я вам показую, де, де розміщена канцелярія Красилівської міської ради, куди ви можете звернутися.
Ви зрозуміли, ви почули, скажіть, будь ласка, уважно моє запитання.
Ви хочете до мене зв... Ш- Шановна, ви...
Там зазначено персональні дані моєї сім'ї.
я вас вислухав.
Я заяву написала на ім'я Ніли Островської, яка називає міським головою.
Я вас вислухав. От, будь ласка, канцелярія. Проходьте. Проходьте канцелярію.
Йдемте, будемо встановлювати документи тоді, чи особа має право.
Ну, я встановлювати вам нічого не зобов'язаний.
Будете. Ви зобов'язані, ви поліцейський, так.
Ні, я вам нічого не зобов'язаний. От є канцелярія,
Ні.
Давайте, питайтеся.
Путивльської міської ради, де я не маю звертатися.
Питайтеся в людини, чи вона може реєструвати запит, заяву. Я повідомила вас.
Я знаю, що це... Послухайте мене, шановне, ви маєте собі свою особисту думку, ви її тримайте при собі.
Повідомила вас, ви відмовляєтесь. Я маю свою особисту думку, я маю так, як передбачено в чинному законодавстві.
Будь ласка, мені грубити не треба.
Я вам поки що не грубила.
Ні, мені грубити не треба.
Я вам не грублю, я так розмовляю.
І до мене голос не треба підвищувати.
Я так розмовляю, ще раз кажу.
Є уповноважена особа, я не збираюся її перевіряти.
Перевіряйте, чи вона може зареєструвати заяву, де зазначені персональні дані моєї сім'ї.
Я, я знаю, що вона на е, своєму робочому місці.
То я маю вам вірити, бо ви мені сказали.
Е, це ваше право.
А де таке написано?
Ну, а хочете вірте, хочете ні.
Міша, де таке написано, що я сказав і вір мені?
Е, Світлана, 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 це ваше право.
Де таке написано?
Хочете вірте, хочете ні.
Де таке написано? Ну, а ви себе з ким позиціонуєте?
А Лілія хай не сміється, а Лілії щось смішно.
А з ким ви себе позиціонуєте? Ну,
Ви оділи
Шановна, шановна,
весело,
форму,
вам весело?
весело, да. Ну, я бачу, що вам весело, нам не весело, в
Будь ласка, будь ласка.
на якій написано
країні війна, нам не весело
Я ще раз вам
поліція.
взагалі.
пояснюю.
Міша, дивіться, ви не хочете ні особу встановити, ви не хочете ні відбути на лінію бойового зіткнення з ворогом.
Є от канцелярія. Да.
То що ви робите тут, скажіть людям?
А ваш чоловік де?
А ви про мого чоловіка не питайте, не
Ну, то ви ж зараз до мене звернулися.
Він присяги не
питайте, а в нас зараз,
Чому ваш чоловік,
складав.
зачекай, зачекай, в нас зараз війна, в
позбавлений права керування, керує
Чому ви сюди?
нас зараз війна, Міша, в нас зараз війна, в нас війна, я питаюсь.
автомобілем? От тільки що він тікав. Ви мене чуєте? Ну ви мене зачепили чи я?
Якщо в нас в країні війна, то в першу
Ви
Ви мене зачепили чи я вас зачепив?
чергу відбувають поліцейські, які себе так називають,
То, шановний, коли сьогодні позбавлено
Чому ви сюди прийшли?
прокурори, розумієте,
керування людина
Пані Світлана, чому ви сюди
міська рада, а тоді вже
судом.
прийшли?
прості цивільні люди. І перед тим, як
Ви чуєте, що кажу?
Яка ваша мета?
Чого він керує автомобілем там по місту,
звинувачувати мого чоловіка, за що я буду звертатися до
Світлана,
тікає? От тільки
повноважених осіб,
пані
що він тікав з площі.
будете притягнуті до
Світлана, ви чуєте мене чи ні?
Чому?
відповідальності. Я вам сказала за те, що ви звинувачуєте мого чоловіка.
Чому? Чому він тільки що тікав? Можна пояснити?
Ще раз кажу тобі, Михайло, будеш притягнутий до адміністративної чи кримінальної
Він сплатив штрафи. Добре. Згідно чинного законодавства. Добре.
Чому ваш
відповідальності. Це
Добре.
чоловік їздить на автомобілі?
орган досудового слідства
Він не має права керувати.
Ви відповідаєте за свої слова?
встановить. Хто такий ще раз? Хто такий?
Я капітан поліції Микитюк Андрій Михайлович.
Ви відповідаєте за свої слова, Світлана?
Посвідчення показуй, Микитюк.
Показую.
Показуй, давай. І разом розкажеш людям, чому ти не на лінії бойового зіткнення з ворогом. Ось ще одна особа, яка відмовляється надати посвідчення до повного
Ви, ви дивіться, я на камеру, я на камеру вам не показую.
А
ознайомлення,
Лілія, що вам так
чому ні?
махає мені перед
весело?
Чому ні?
Ви що?
очима. Будь ласка, до повного ознайомлення без сторонніх предметів.
Дуже весело? Ну, я бачу.
Без сторонніх предметів, звичайно,
Без сторонь, хорошо.
Я бачу, що вам дуже, Лілія, весело.
давай.
А ви зробите так, що я буду плакати?
Ні, а чому? Просто думаю,
Покажіть з іншої сторони, не
Бо мені
чому вам весело?
махайте.
весело,
Хотів
Не
да.
запитати, що я смішний, чи що, чи
махайте. Ну
Бо ми
мій колега.
ви можете не махати ним чи ні?
прийшли, бо ми прийшли на
Ваш, ваш
Не
прийом до
Ну і що?
бачу, поставте, я зафіксую.
Островської, так, а Островська тікає.
То, то що, я смішний?
І мені весело, да.
Будь ласка, з іншої сторони.
Ну, я серйозно спілкуюся.
Так боїться людей.
Ви не кричіть, будь ласка, до мене.
Так.
І не підвищуйте голос.
Зрозуміла, до цього
Я не
Ви
пластикової, до цієї
підвищую.
хочете до себе поваги?
пластикової картки
Хочете?
Я не підвищую.
повернемося пізніше.
Я до вас з повагою відношуся.
Скажіть, будь ласка, чому ви не на лінії бойового зіткнення з ворогом?
То не треба насміхатися тут, а цирк робити.
Це вам вирішувати?
Дуже весело.
Так, це вирішувати людям, тому що згідно Конституції України, статті третьої і п'ятої,
А ви, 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 ви хто? Що за, ви що за людина, ви мені поясніть?
А є у вас документи, які
людина, хто в нас є? Хто в нас є людина?
Що за ви, що ви за людина?
можете представити?
Ага, я зрозуміла, ви не знаєте. По
Ви якої,
Лілія?
А для
цьому факту будемо теж
ви, ви, ви
людини не треба
звертатися до повноважених
якої, ви якої
документів.
Є документ?
осіб.
національності,
Як не треба?
Так, рішення
по-перше?
Скажіть, будь ласка, ви Конституцію
Ви спочатку представтеся,
Як не треба?
визнаєте?
хто ви такі. Я вам,
Як це не
Конституцію
я вам представився.
треба?
визнаєте, так чи ні?
Як не треба?
Визнаю.
Кон...
Я, а ви визнаєте?
Якщо
То
Ви
визнаєте,
серйозно себе ведіть.
визнаєте?
ви знаєте, хто джерело влади в
Сві...
А то це щось
країні?
Пані Світлано, ви визнаєте?
Є народ.
цирк робите.
Ви визнаєте чи ні?
Є народ, народ є контролюючий орган в державі.
А ви хто? Ви хто?
Розумієте, народ. І ви маєте служити
Ви хто?
Людина.
народові. Ви присягу приймали?
Ви хто? Пані Світлана, ви хто?
Ви присягу
Ви що за
Ви
приймали?
особа?
громадянка
Я
Ви
України?
людина.
громадянка України?
Ви присягу приймали, ще раз питаюсь.
А громадянка України має
Я
Ще раз
представити
спитайте, я,
питаюся.
паспорт,
я, я вас
Ви присягу
паспорт громадянина
питаюся, хто ви такі?
приймали.
України.
Не
Що ви за особа?
У
кричіть до мене і не
Що ви за особа?
вас є, у вас є паспорт
Вона не особа, вона
підвищуйте голос.
громадянки України?
Міша, А ви на мене не йдіть і не тисніть.
У вас є паспорт?
Що
Я не
Якої,
це таке?
йду.
Ну то станьте,
А в тебе на формі
Я кажу, у вас є
якого, якого
написано, що ти
паспорт?
дотримуйтеся, будь ласка,
громадянства ви, ви людина?
Паспорт є громадянки
дистанції.
Якого громадянства
України?
Давайте по черзі, не кричіть, по
ви людина? Ви є
Хто
черзі.
громадянин
кричить?
Ну ви
України?
Ви до нас прийшли чи ми до вас?
кричите, ви кричите, чомусь, е,
Ви є громадянин України?
Я до вас додому не прийшов.
чомусь губи трусяться у вас, якісь бліді.
Ви громадянин України?
Ви що, щось вживали чи що?
Особа.
Да.
Ви щось вживали?
Невідома особа.
Разом з вами.
Ви громадянин України?
Ще раз кажу, я бачу.
Разом з вами вживали.
Ні, я не вживала, я веду здоровий
Питання до вас.
Ліки, ліки вживали, да.
спосіб життя, а ви, Михайло, бачу, вже аж почервоніли, щоки червоні, губи трусяться.
Від здорового способу життя. Ну, червоні, да.
Скажіть, будь ласка, людям, чому ви не на лінії бойового зіткнення з ворогом?
Чому ваш чоловік не на, бо- на лінії зіткнення?
Просте запитання. Ви присягу складали. Складали,
Чому ваш чоловік
Цивільна особа.
хлопці, так чи ні?
їздить зараз по, по місту і порушує
Він
Світлана,
Так чи ні?
цивільна
правила
Мій
Світлана, це не вам
особа.
чоловік має бути
вирішувати.
дорожнього руху?
там, де він захоче,
Він не має
Світлана,
розумієте?
права їздити.
А ви не вправі перешкоджати йому в
це не вам вирішувати,
Питання.
свободі пересування.
шановна.
Да. А якщо ви
Да.
Давайте відповідь.
звинувачуєте мого чоловіка, то, будь ласка, я повідомляю вас, що по цьому факту
Надайте відповідь.
Що ви мене повідомляєте?
буду звертатися до уповноважених осіб і про правову
Будь ласка, це ваше право.
Звертайтеся.
кваліфікацію злочину вам стане
Але
Це ваше
відомо.
дайте відповідь, будь
право.
Повернемося до першого нашого запитання.
ласка, на наше питання.
Будь
Вона тобі не
Е,
ласка,
А, чо, а, чо-
обов'язана
встановіть
а чому ви
давати.
особу.
шановна,
ухиляєтеся від, від
Особу
шановна
відповіді?
встановіть.
Світлана, я вас вислухав,
Ми тебе не викликали.
Зрозуміла. Михайло спеціально відмовляється встановити особу щодо реєстрації мого запиту на доступ на публічну інформацію та заяви щодо
дайте мені сказати. Ви що мене перебиваєте? Ви мені даєте слово сказати? Ви можете мені надати слово? Ну, це не повага до людини взагалі. Якщо ви люди, ви маєте надати мені слово, що я маю сказати.
довготривалого та дороговартісного лікування мого
А це без
Вже
чоловіка.
перестанку,
все
Тобто це,
як, як баби на
сказав.
Підводимо підсумки, що по цьому факту буду
базарі, знаєте?
Вже все сказав.
звертатися до
Ну, будь
це особа.
уповноважених осіб і про правову кваліфікацію вам спеціальний.
ласка, будь ласка, це ваше право. І сміятися не
Ваше
Ви, ви є
потрібно, Лілія.
прізвище, будь ласка.
особа, яка не представилася, хто
Ваше прізвище.
Не потрібно сміятися, ви не в цирку
ви такі.
Як його прізвище?
Я вам пред'являв службове
знаходитеся.
І
Микитюк.
посвідчення.
Микитюк повідомить орган досудового слідства. Добре.